В ефірі радіостанція «Колос». Доброго здоров'я, люди добрі. З вами журналіст Володимир Пищик. Сьогодні у програмі: чи потрібно скасовувати спеціальний режим оподаткування аграріїв? Фіксований сільгоспподаток цьогоріч значно обтяжливіший для фермерів. З розрахунку на один гектар ставка зросла втричі. Особливо це відчутно б'є по кишені дрібні та середні господарства. Та ще більше непокоїть господарів землі намагання скасувати з дві тисячі шістнадцятого року спеціальний режим справляння Пе Де Ве, коментує спеціаліст з питань аграрної політики проекту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест» Наталія Сеперович.
В цьому році змінили адміністрування П Д В, що також впливає на сільгоспвиробників. Прийнято рішення про переведення спецрахунків П Д В з комерційних банків у Держказначейство. У такому випадку ускладнюється використання цих коштів для сільгосппідприємств. Вони змушені чекати гроші від Держказначейства, а те пояснює, що або гроші відсутні якийсь час, або починають надавати ці гроші вибірково. Тому виникає така проблема на сьогоднішній день. Також хочу зупинитися на такому проблемному питанню, яке активно дискусується на сьогоднішній день, це скасування спецрежиму П Д В, яке пропонується скасувати з першого січня уже дві тисячі шістнадцятого року. Позиція Міжнародного валютного фонду така, що оптимізація державного бюджету України можлива за рахунок переводу сільгоспвиробників на загальну систему оподаткування. Аргументи такого підходу є досить переконливі. Кошти отримують крупні підприємства, які спроможні вести бізнес і так, і без державної підтримки. Неотримання коштів держбюджетом не дозволяє здійснювати підтримку дрібних виробників, які потребують цю підтримку. Тому, звичайно, аргументи є досить таки переконливі. І я також вважаю, що крупні підприємства мають працювати на загальній системі, а дрібні потребують особливого підходу. Але це у кращі часи, і було б розумним кроком перехід на таку загальну систему оподаткування. Проте сьогодні ситуація навколо цього питання є досить складною, заполітизованою, і у сільськогосподарських підприємств немає довіри до держави, що вона, отримавши ці кошти до бюджету, повертатиме їх у вигляді субсидій. Тому так важко знайти зважений компроміс між урядом та сільгоспвиробниками щодо цього питання, щодо спецрежиму П Д В. Ми погоджуємося з нашими партнерами, з асоціаціями виробників, які хочуть залишити цей спецрежим П Д В. Вони говорять, що спеціальний спрощений режим для сільгоспвиробників значно полегшує його адміністрування. За рахунок акумульованого П Д В додатково забезпечується рентабельність їх культур. І в разі скасування спецрежиму, то, звичайно, їм потрібні будуть додаткові фінансові ресурси. Банківські кредити, ми знаємо, вони дуже дорогі, державної підтримки відсутня, тому, звичайно, получається, виникає проблема, особливо для середніх фермерських господарств. Треба шукати компроміс, але не за рахунок сільгосппідприємств, особливо дрібних і середніх.
У разі переходу на загальну систему відновиться виплата експортерам зернових і технічних культур відшкодування П Д В. І тому може знову ж ускладниться адміністрування податків, можливо, навіть повертатимуться до тих схем, від яких уже починаємо відходити, від відкатів. Що можна вже запропонувати сьогодні? На мою думку, можна змінити підходи до використання коштів, отриманих від акумуляції П Д В при застосуванні спецрежиму. Тобто зробити кошти цільовими, наприклад, на розвиток племінного тваринництва. Також кошти можуть бути спрямовані на будівництво теплиць, овочі, фруктосховищ, для підтримки виробників молока, м'яса, для формування інфраструктури. Частину коштів, навіть які будуть не використані за цільовим призначенням, можна спрямовувати на адресну продовольчу підтримку малозабезпечених категорій населення, пенсіонерів, сімей з дітьми, переселенців, зокрема, сьогодні це важлива тема для України.
Спеціальний режим оподаткування – один з найефективніших механізмів підтримки аграріїв та стимулювання розвитку галузі. Щороку за рахунок акумулювання П Д В селяни отримують вісімнадцять мільярдів гривень. Ця норма відповідає вимогам СОТ та інтересам вітчизняних виробників. А тому Мінагрополітики докладатиме зусиль для збереження цього режиму, запевняє директор департаменту фінансово-кредитної політики та бухгалтерського обліку Баграт Ахіджанов.
Позиція міністерства полягає в тому, що відповідно до коаліційної угоди і так, як прописано в податковому кодексі, Мінагрополітики настоює на тому, щоб не чіпати систему оподаткування. Це стосується четверта група колишньої Ф С П та пільговий режим оподаткування П Д В, або ж вона називається акумуляція, до дві тисячі вісімнадцятого року, залишити її незмінною діючою частиною. І друге, те, що стосується акумуляції коштів податку на додану вартість, міністерство виступає за те, щоб з одного боку учасники ринку відповідно до норм законодавства мали право на таке відшкодування, з іншого боку сільгоспвиробники, так як це було передбачено тоді, коли вводився цей податок або ж ця непряма підтримка, залишали в себе ці кошти, які припадають в вигляді податку на додану вартість. Починаючи з дві тисячі восьмого року зросла непряма підтримка з шести цілих вісім десятих мільярдів гривень до вісімнадцяти мільярдів гривень. Міністерство фінансів запровадило ще інші новації, які в цілому дали негативний вплив двадцять мільярдів гривень. Ми наполягаємо на тому, що відповідно до коаліційної угоди та до бюджетного кодексу треба залишити систему оподаткування пільгового П Д В у вигляді акумуляції, не чіпаючи до вісімнадцятого року, як це передбачено податковим кодексом, і не чіпати Ф С П, оскільки на сьогодні це два єдиних податки, які в сумі менше, ніж мають країни світу і Європи, до якого ми намагаємося увійти.
До речі, новий керівник фіскальної служби Роман Насиров також вважає, що спецрежим справляння П Д В для аграріїв треба залишити ще принаймні на рік. Також варто вже зараз дозволити агропідприємствам добровільно переходити на загальну систему оподаткування. Для крупних виробників з великою часткою експорту навіть вигідніше працювати по загальній системі та отримувати відшкодування П Д В. А для малих і середніх виробників спецрежим варто, якщо не залишити, то бодай забезпечити перехідний період. Урядовець переконаний, потрібна більш глибока дискусія. Ви слухали радіостанцію «Колос». Програму підготовлено за сприяння проекту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест» у рамках інформаційної кампанії «Моя земля, моє право». З вами був журналіст Володимир Пищик. До зустрічі в ефірі.